Ця вправа допоможе вам ввійти в стан, коли ви якби відходите в сторону, даєте місце Божественному Духу. Це не значить, що ви повинні стати маріонеткою. Це значить, що ви, як людина, станете рівноправним партнером, співтворцем Божественного Духа. Дух не може діяти в матеріальному світі без нас. Звідси слова у Бога є тільки наші руки. Він може давати вам силу, він може давати вам підказки та рекомендувати, але діяти все одно будете ви самі. Дух не може за вас вирішити, як саме діяти. На це потрібна ваша вільна свобода волі. Але в наших же інтересах слідувати підказкам Божественного Духа, тому що Дух завжди рекомендує найкраще для нас рішення в будь-якій ситуації. Божий Дух завжди на вашій стороні. Сядьте зручно, закрийте очі, зробіть декілька глибоких вдихів і довгих повільних видохів. Попросіть ваше Божественне Я обійняти вас захисним коконом білої, сяючої, високовібраційної енергії. Уявіть себе, що ви стоїте на величезній сцені. Це сцена вашого життя. Ви граєте головну роль, ви бачите перед собою величезний зал глядачів, повністю заповнений. Ви стоїте в центрі сцени, в яскравому світлі прожекторів і відчуваєте, що на вас дивляться сотні тисяч, а може навіть мільйони очей. Зал такий великий, що останні ряди губляться десь на горизонті в тумані. Ви не можете бачити всіх глядачів, але відчуваєте, що вони дивляться на вас зі схваленням, любов'ю та очікуванням. І хоч і виказують підтримку і неначе підбадьорюють вас, підштовхують до дій. Подумки скажіть: запрошую до себе світло Бога і всіх його помічників. Дорогий світлоносний дух, ти точно знаєш, що мені потрібно зараз робити. Я поступаюся тобі сценою. Будь ласка, візьми на себе головну роль, направляй мої дії, дозволь мені під своїм керуванням відчувати себе впевнено та спокійно. Допоможи мені грати цю роль найкращим чином, з усією яскравістю, на яку я здатен.
Тепер уявіть, що за вашою спиною з'явився великий, сяючий світлоносний янгол. Він кладе долоні на ваші плечі, і від цього ви відчуваєте себе в теплі і комфорті. Ви впевнені в тому, що ви захищені, вам нічого боятися. Ви наповнені рішучістю блискуче зіграти головну роль на сцені вашого життя. Зосередьтеся на області потилиці і уявіть, що центр вашого сприйняття оточуючого світу знаходиться саме там. Уявно змістіть цей центр сприйняття назад і вверх, за межі вашого фізичного тіла. Уявіть, що тепер цим центром сприйняття стали очі янгола, що стоїть за вами. Тепер ви сприймаєте і світ, і самого себе в фізичному тілі очами янгола. Ви буцімто відступили в сторону від себе. Ви відчуваєте, як ваше тіло отримало волю, максимум волі. Ви більше нічого не боїтеся і ви можете все. Тепер уявіть ту ситуацію в вашому житті, в якій вам хочеться змін. Уявіть, що на уявній сцені ви розігруєте ту ситуацію найкращим для себе чином. Не губіть відчуття, що на вас дивиться і керує величезний світлоносний янгол. Потім уявіть, що публіка вам аплодує і кричить «Браво!» З усіх сторін вам летять квіти, ви вклоняєтеся і насолоджуєтеся. Поряд з вами насолоджується ваш янгол, який і є ваше божественне світлоносне я. Це дасть вам незрівнянне відчуття волі, впевненості і реалізації вашого творчого потенціалу, яке ви можете втілювати в життя. Мої світлоносні, чим би ви не займалися, частіше уявляйте себе на сцені поряд зі світлоносним янголом. Навіть прокинувшись зранку, скажіть собі: сьогодні я поступаюся місцем світлоносному Божественному Духу. Сьогодні я буду дивитися на світ його очима, буду діяти і жити з його підказками. Сьогодні кожна моя дія, кожен крок, кожне слово, кожен погляд – все буде дією, кроком, словом і поглядом світлоносного Божественного Духа. Сьогодні я проживу, як він, подорожуючий по землі і діючий у людській подобі. Ви це зможете. Сміливіше вперед!